Дійсно, ми з цього почали ще в листопаді місяці. Так? Був перший, відбувся мітинг, з чого пішло потім і Майдан, коли пішла євроінтеграція, яку Янукович тоді ну, повернувся спиною. Значить, і для нас це гасло не просто гасло повинно бути, а це питання ми повинні з вами довести до логічного кінця. Сьогодні скасували ці три гривні, да, міська рада проголосувала, вона, значить, скасувала прокуратура, заперечення зробила, але все рівно маршрутки, хоча не мають права законності брати по три гривні, все рівно вони цей побор з людей знімають. Прокачується це в Фейсбуці, між собою розмовляють. До мене вже дуже багато теж запитань і написували в особисту електронну пошту. Тому є така пропозиція до вас. Може, ви щось запропонуєте, може, все-таки зробимо, може, це кардинально, але потрібно це зробити, щоб увагу міської ради звернути і увагу той же прокуратури звернути, щоб до перевезників були якісь штрафні санкції задля того, що сьогодні вони не мають права брати ці три гривні. Скасувати на дві чи то на дві під... Ну, по, по закону вони повинні брати стільки, скільки брали до цього розпорядження. Тому е, треба не сидіти, а треба сьогодні виходити, мабуть, знову перекривати шлях е, і запропонувати, щоб вони йшли, е, перевезники, на перемовини все-таки з громадою. Це є питання, яке ми повинні з вами, бо це йшло під гаслом, опять, знову ж таки, партії «УДАР», повинні до логічного кінця довести. Чи то буде мітинг під міською радою, чи то буде до секретаря міської ради зайти в кабінет. Але це повинна бути не тільки партійна організація, але й громадськість. Тому я дуже прошу, це питання стосується більше даже людей, які їздять на маршрутки. Але мене це хвилює, до мене звертаються люди. І сьогодні накладно в тих критичних умовах заробітної платні, яку люди сьогодні одержують, це дуже накладно. Треба повернути ті актуальні і необхідні маршрути, які зв'язували такі один кінець з іншим. Нехай сьогодні один із перевезників, який має такі легітимні, да, не легітимні, вірніше, а дуже такі маршрути, які, ну, як вони кажуть, такі жирні, там, де фінансово вони вигідні. Нехай такий з одних перевезників візьме цей маршрут на себе, який буде сполучення Критий ринок і Лелековка, да, поєднувати одним маршрутом. І по всім, чому ми так виступили знову, і стаття виходила теж від нас під гаслом партії «УДАР», тому що коли калькуляція була перерахована, то не мали права, нема підстав, і прокуратура тому і скасувала це рішення, в три гривні не входить ніяк.
У мене там особистих якихось питань для того, щоб цим експлуатувати, так що, якщо вона навіть є, я не буду торгуватися на сьогодні з тою ситуативною більшістю, яка склалася в міській раді. Мене сьогодні е, ті питання хвилюють. Якщо ми їх винесли на загальну, да, обговорення загальне і під гаслом партії «Удар», ми повинні це довести до кінця. А не, а не, не я одна або ще хтось інший, не в одинці. А ми командою повинні створити, зробити е, саме ту програму, з якою вийти сьогодні до е, ЗМІ, вийти сьогодні до секретаря міської ради, до виконуючого обов'язки міського голови. І це питання дожати. Це, це, це знову ж таки те, що сьогодні Сергій Володимирович казав, щоб ми збиралися не просто от помахали руками і все, а вирішували ті дійсно питання, які е, сьогодні громаду дуже хвилюють і, певно, більшість з вас.